Так, оце значить історія. Тут у нас тут у мене з'явився новий партнер, а, з яким будемо співпрацювати. І от його ріпачок такий от. А, Гарнюня ріпачок, але тут трохи було бур'янів. І ми тиждень тому спрацювали тут а, гербіцидом. тридцять грам сальси і п'ятдесят грам геліантекса тут було. Дивіться, це тиждень тому. Талабан уже все, дискуранія все, підмаренник чіпкий. Дивіться, який він великий був. Все. Тому, хто там хейтери кричав, що все пропало, все хана, дивіться. Глуха крапива, все. Тому не треба розказувати, що все не працює. Людина он СЗшкою посіяла в наших умовах. Дивіться, який файний ріпачок. Дивіться. Все покрутило, все пожовкло. Уже ці бур'яни не житимуть. А ріпачок буде жити. Шкідників немає. Ми туди додали інсектицид в ту обробку. Вон сидить, дивіться. Сидить, упав. Сидить. Ну ми зараз зайдемо. Зайдемо і будемо це обробляти діло. Так що дивіться, тут не залежить. Е, так що дивіться, е, хто каже, там у вас сівалки круті, у вас там е, якісь оприскувачі круті і тому подобне. Тут, тут не залежить від того, яка техніка, тут залежить від того, як ти правильно чи неправильно робиш. Людина СЗшкою посіяла, у нього є поле, ми йому зараз допоможемо його е, сохранити, приумножимо його достаток. Тобто з нашим супровідом він буде в надійних руках з гарним врожаєм.